Ти оце хочеш, да, виграти? А в тебе мама реєструвалась? Да? Так, чудово, я сподіваюся, що тобі пощастить. Давайте, діточки, трошечки, трошечки. Один крок, добре? Назад трошки, добре? Один крок. Давай, ти, я бачу, дуже-дуже щось хочеш, тоді стой тут. Ти зараз будеш тягнути у нас перший тут листочок. І потім хтось буде наступний. Кожен по одному, добре? Ну що ж, як тебе звати? Дмитрик. Давайте поаплодуємо Дмитрику, який зараз буде доставати анкету тієї людини, яка зараз виграє смарт-браслет Xiaomi. І так, починаємо крутити барабан. І дивись, я тебе зараз підніму на руки, і ти достанеш звідти анкету. Тільки треба рукою так всередину прям залізти, пошарудіти, пошарудіти, щоб все було максимально справедливо і чесно. Так, мій асистент допоможе підняти, щоб я коментував?
Я помешаю.
Так, і не мальчик, і не Дмитрик.
Я не буду тянуть, я буду мешать.
Руку.
Вот так.
Все, добре, тримай цей мікрофон, я зараз підніму Дмитрика. Давайте поаплодуємо. Так, не відкривай, не відкривай, щас. Опа, дякую. Так, дуже дякую, Дмитрику. Тягнути ми не будемо, часу у всіх не дуже багато, да, тому будемо швидко розіграти. Ні, спочатку у нас смарт-браслет. Так, я вже бачу ім'я переможця. Так, сподіваюсь, прочитаю правильно. І, увага, Гонсьор Оксана Миронівна. Є? О, круто. Ви недалеко тут, підходьте, будь ласка.
Що дуже подозрительно.
Так, ви купили на суму більше, ніж 2000 гривень, і зараз маєте виграти ваш смарт-браслет, але перед цим хочемо перевірити.